Найкращі цільові промокоди на вересень 2025 року. Target – більше, ніж просто магазин, ваш особистий хакінг системи знижок в 2025 році. В епоху, коли споживча економіка змушує нас постійно шукати способи заощадити, Target впевнено займає позицію не просто роздрібного магазину, а цілої екосистеми вигод. Багато хто звик до Target як місця, де можна придбати основні продукти, одяг та товари для дому. Але, повірте, потенціал економії в Target набагато глибше, ніж здається на перший погляд. У 2025 році, з урахуванням всіх нюансів і програм лояльності, Target стає справжнім полем для хакінгу системи знижок, якщо, звичайно, знати, як діяти. Я, як людина, яка постійно шукає способи оптимізувати свої витрати, витратив чимало часу, вивчаючи тонкощі програм лояльності та акцій Target. І можу з упевненістю сказати, що, доклавши трохи зусиль, можна істотно скоротити свої витрати на покупки в цьому магазині. Target Circle – ваш перший крок до економії. Якщо ви ще не є членом Target Circle, це ваша головна помилка. Ця програма лояльності – основа всіх знижок і вигод в Target. Вона безкоштовна, і за участь ви отримуєте 5% знижки в магазині і онлайн – це вже суттєва економія, особливо якщо ви часто купуєте в Target. Безкоштовну дводенну доставку – зручно, коли часу на поїздки в магазин немає. Безпрограшне повернення – не потрібно переживати про те, що товар не підійде або не сподобається. Але найголовніше, Target Circle відкриває доступ до ексклюзивних пропозицій і знижок з обмеженим терміном дії. Наприклад, рік безкоштовної участі в Target Circle 360 при виконанні певних умов, або винагорода в розмірі $30 при витратах в $300. І не забувайте про персоналізовані пропозиції, які Target відправляє учасникам програми, вони можуть бути дуже вигідними. Target 360 – максимальний рівень переваг. Якщо ви серйозно ставитесь до економії, Target 360 – це шлях. Ця платна програма, близько $99 на рік, надає ще більше переваг. Один безкоштовний подарунок на місяць, вибір подарунка може бути досить різноманітним, і іноді можна отримати дійсно цінні речі. Доступ до раннього продажу, можливість купити товари за зниженими цінами до того, як про це дізнаються інші покупці. Безкоштовна доставка в той же день і безкоштовна доставка протягом 2 днів, ще більше зручності та економії.
Хоча річна плата може здатися високою, якщо ви часто купуєте в Target, переваги, які ви отримуєте, можуть з лишком компенсувати витрати. Я особисто вважаю, що Target 360 – це чудова інвестиція для тих, хто регулярно здійснює покупки в цьому магазині. Кредитна картка Target Circle – подвійна вигода. Кредитна картка Target Circle – це ще один спосіб збільшити економію. При схваленні ви отримуєте знижку в розмірі $50 на замовлення від $50 або більше. Більше того, ви отримуєте кредит у розмірі $50, якщо відкриєте рахунок з можливістю поповнення в Target Circle і витратите $50 на Target. Але не варто забувати про процентні ставки і комісіях, які можуть супроводжувати використання кредитних карт. Тому перед тим, як відкрити картку Target Circle, переконайтеся, що ви зможете вчасно погасити борг, щоб уникнути додаткових витрат. Студентські знижки та допомога – економія для всіх. Target піклується про своїх студентських покупців і надає їм можливість заощадити 50% на підписці та отримати знижку 20% на покупки в магазинах. Це відмінна можливість для студентів, які навчаються і при цьому хочуть заощадити на покупках. А для тих, хто потребує державної допомоги, Target пропонує безкоштовну швидку доставку, необмежену доставку в той же день та багато іншого всього за $5 на місяць. Це дійсно здорово, що Target робить покупки більш доступними для тих, хто цього потребує. Народження дитини і весілля – знижка 15% на важливі події. Target розуміє, що народження дитини або весілля – це важливі події в житті, і надає знижку 15% по всьому магазину Target Circle, яку можна використовувати двічі. Це відмінна можливість заощадити на покупці товарів для новонародженого або підготовці до весілля. Просто переконайтеся, що ваші реєстраційні списки активні принаймні за 2 тижні до події. Щотижневі оголошення та цифрові купони, слідкуйте за акціями. Не забувайте про щотижневі оголошення та цифрові купони. Вони оновлюються щотижня і присвячені певним товарам. У додатку Target також можна знайти ексклюзивні знижки, включаючи цифрові купони. І не забувайте про пропозиції Target Circle або їх щотижневої реклами. Як я використовую ці хитрощі на практиці? Я сам активно використовую всі ці можливості. Наприклад, я підписався на Target Circle 360, щоб отримати безкоштовні подарунки та ранній доступ до розпродажів. Я також використовую кредитну картку Target Circle для отримання знижок та бонусів.
І я завжди стежу за щотижневими оголошеннями та цифровими купонами, щоб не пропустити вигідні пропозиції. В результаті я зміг істотно скоротити свої витрати на покупки в Target. І я впевнений, що ви також можете це зробити, якщо будете слідувати моїм порадам. Висновок: Target – це більше, ніж просто магазин. Target – це не просто магазин, це ціла екосистема вигод. Якщо ви будете використовувати всі можливості, які пропонує Target, ви зможете істотно скоротити свої витрати на покупки. І пам'ятайте, що економія – це не тільки приємно, але і корисно. Адже зекономлені гроші можна витратити на щось дійсно важливе. Так що, вперед, хакніте систему знижок Target і почніть економити вже сьогодні. Удачі вам в цьому захоплюючому процесі!